Запрошуємо на перегляд квартири на продаж Харківське шосе 19, це Мегасіті. Квартира з якісним, екологічним, дорогим ремонтом. Ліворуч зразу ви зустрічаєтесь з шафою для речей та шафою для побутових потреб. Все вже приготовлено для цього. Ліворуч у нас диван двоспальний, він розкладається. Два столика дизайнерських, подивіться, які симпатичні. З правої сторони телевізор і дуже приємно на дотик кахель на стіні. Кахельна плитка також на полу і пол з підігрівом. Простір відокремлюється роздвіжними такими скляними дверима. Поки він не мебльований, чекає на те, щоб нові власники промеблювали за своїм смаком. Є кабель для кондиціонера, штори антиблікові, невеличка шафка тільки в цій кімнаті. Вона у нас заховала кондиціювання, системи кондиціювання. Про неї я потім ще розкажу. Велика кількість, неймовірна кількість розеток, вистачить на все-все-все. Зліва за дверима спальня, з правої сторони у нас шафа купе, комод, двоспальне ліжко, простір під ліжком може бути теж використаний. Як на мене, космічні світильники. Взагалі та система підсвітлювання багаторівнева в цій квартирі. Кондиціонер в куточку, штори знов-таки антиблік. І вуаля! Жіноча радість. Тут ми станемо ще красивішими. Підлога ламінат, вона світленька, фактурна під дерево. І повертаємо ліворуч. Тут окремий санвузол, туалет, бойлер на 100 літрів, дуже якісна сантехніка німецька. Гігієнічний душ важкий, візьмеш в руку, маєш реч, як то кажуть. За розсувними дверима схована душова кімната, трансформер сушка ліворуч, трансформер сушка праворуч, скляні полички для ваших прикрас. Ну, звичайно, дзеркальне дверцята і заховані ще полички. Дуже якісна сантехніка.
Ми бачимо, що є шафа ще одна, де схована пральна машина, шафа для побутових речей, холодильник, мікрохвильовка. Подивіться, всі шафки відкриваються і мають доводчик. Їх дуже приємно відкривати і також приємно закривати. Електроплита, а також духова шафа, звичайно, посудомийка. Подивіться ще раз на сантехніку, як же приємно все це просто потрогати, а користуватися. Навіть посуд вже куплений для нових власників. Витяжка і вуаля, велике зеркало. Господині, ви можете не тільки готувати, а й танцювати. Тож, чекаємо вас на перегляді.